Всім привіт! З вами канал Квіткова душа. Мене звати Таня, із Полтавщини мій садочок. Зараз я вам хочу показати, яка в мене жоржина на початку квітня. <laughs> Це така осінню, як відквітли, я їх не витягала з горщиків, а у лютому чогось вирішила поливати. І воно швидесенько підросли кущики. Кущики це невисокі, середнього зросту. Це кактусовидна рожева. Це із флоріума новенька, яку ми не встигли побачити, яким вона квітне. Ну і сподіваємося в цьому році побачити, яку ми виписали. В хаті вона була така слабесенька, а от винесли на двір, на сонечко, стали вони кращими, зеленішими, загартованішими. Правда, треба заховати до літньої кухні, занести, бо попереду тиждень випробовувань у погоді. Випробовує нас не тільки життя, а і погода. Із новинок. З новинок у мене донечка купила мені, в розсаднику були нещодавно, з подругою їздили із донечкою. І от донечка мені подарувала такі дві маленькі мініатюрні ялиночки. Кажуть, вони будуть невеличкі, дасть Бог побачимо. <laughs> От, тільки треба знайти місце, де їх посадити, щоб їм було добре. Здається, я на когось там наступила, хай вибачає, Боже, аж душі похолонуло. <laughs> От. Минув тиждень, відколи я вам показувала свій садочок. За тиждень все значно позеленішало. Ось на цій стороні, о, до нас рижий котик прийшов. Певно, до кицюні нашої. Ну, кицюня тепер не буде цікавитися котиками, так як вона стерилізована. Уже пішов другий тиждень. Шви саморозсмоктуючі. Знімати не потрібно. З нею, слава Богу, все гаразд. Життя продовжується. Ще ходить в такій спеціальній жилеточці. Обробляємо шви, антибіотик прокололи.
Дарма я хвилювалась, дарма боялась. Ну, це ж таке. Хто не рішається, рішайтеся, наважуйтеся. Звісно, важче наважитися, чим <laughs> всю справу зробити. От такі вже тюльпанчики у нас тут на Полтавщині. Зараз погода пише, що плюс 12. Ну, як на мене, то мінус 2. Тьху-тьху-тьху. Ой, як мені цей очіток подобається. Гляньте. Варієгатний. Ой, він і взагалі такий і простий, і гарний. Ну, цей взагалі мені. Такі гіацинти. Ой, нарцисята розквітають. Ех, хоч би витримати <laughs> ті морози. Та все. Ну нічого, все буде добре. Не перший раз таке. Аби люди були живі та здорові. А то все переживе. Ось, отак. Так. Ці ранні, красиві. З переляку забула, які називаються. Підріс і люпин, та все підросло. Все підросло, було тепло, гарно. Гляньте, як красиво крапельки дощику, як діамантики у люпинові. От. Трояндочки почали оживати, відростати. Ось такий вже барбарис. Вайгелочки ось як наклюнулися. Так, далі. А далі у нас отакий симпатяга, який в багатьох садах є. Яскравий. Ось такий розквітнув нарцис. Великокорончастий, здається, називається. Отак підріс аліум. Очиток змінює колір, але все одно привабливий. Гіацинти, яким я вже років 3 обіцяю пересадити. Ну, вони молодці, розмножуються, квітнуть, чекають.
Отакий кружочок, це ж оцей, що я вам розповідала. Ну, чогось один ще тільки вилазить там. Ну, нічого, дочекаємося. Все дочекаємося. Ой, як я люблю ці п'яночки. Ой, ой, а оці, а оце який. Я вже чекаю, чекаю краси. Царська корона, бачила в людей, вже квітне вовсю. Ну нічого, нічого. Прийде час, все розквітне. У кожного свій регіон, своя погода. Ось які гарнесенькі, правда? Ой, гарні, гарні. От. Білі пролісочки розквітли. Новенький хіонодокс. Тільки що закричав фазан. У нас так стало багато фазанів, в житті їх не бачила. А тепер бігають по селу півники фазанів, дуже яскраві, пташки гарні. Ніжно-рожевий. Бур'янці насіялись. І не тільки бур'янці. Здається, це водозбір. Так, обережно не наступити. Білий мускарі. Симпатяга. Оленка не доїла рожевий. Ух та Оленка. І взагалі, якось так назвали жучка Оленка. Навіщо таке гарне ім'я? Видно, комусь Оленка не вгодила. На жучкові відігрався. І це я так жартую. Ось яскраві. Ранні тюльпани закрилися. Холодно їм. От. А отут у мами чоловіка під кухнею літньою малина все життя росла. Вона і росте, в принципі. Просто я її зрізаю під корінь, бо мої тюльпани не вміщались у дворі в клумбах. А тут і місце таке незаймане. І я трішки володіння своє розширила. А потім тюльпани відквітли. Це так в минулому році було. Ось які гарні листочки. Це я хоч один сорт, хоч один так посадила, що усі одного сорту. Та подивимося, прикольно буде чи ні. Тут різні і ранні попали. Це минулого року я не викопувала їх звідси.
Ну, бачу, вони краще себе почувають, коли ось отак по одному. По одному розсаджені, одне одному не заважають. Оцій посадці теж другий рік перезимували вони на цьому місці. Ой, лілії сходять. Ой, хоста сходить. Ой, зійду я звідси. Оце отак по колу тюльпани, потім коло хости звичайної. Ох, не переливки їй були за відсутності дощів. І по колу вже лілії. Стара посадка, думаю, хай уже розсадю, хай тут буде. Тут ось такий куточок суто селянський. Треба буде щось сюди посадити, щоб цікавіше виглядало. От. Ну, отак. Отак тут розсадила мускарі різні. Попався молоденький тюльпанчик з цікавим листям. Бересклет. Подруга подарувала два види. Оце цибуля декоративна, в якої цвіт не надто такий він великий, ну, такий симпатичний. А в ріст 1,5 метра. От. Ще тут по бистрячку посадила кораловий піон. Ну, тут забор, там стіна. Не знаю, може й висадю звідси. Тут плющ повинен плестися, прижився. Тут просто дітки посадила, а на третій год вони вже й квітнутимуть. Кліматіс. Звичайний такий коралового кольору, неповний, ще свекрушин. Бережу як зіницю ока. Ще треба сіточку йому купити. Висадили із-під хати, бо там заважав. От. Мітловидна гортензія оживає. Знавці кажуть, що треба її приберегти від морозу, то, мабуть, накрию мішечком. Все-таки шкода, вона в мене одна єдина, що ж я не потурбуюся. А ось який колір красивий у піона жовтого. Барзелла, здається, так називається.
Треба, мабуть, теж накрити. От. Далі ось мій один з улюблених тюльпанчиків. Він мені як хоста. За 5 років в мене їх тепер три. Правда, в трьох різних місцях, не знаю, чи намітити та одним кущиком посадити. Вон щось тюльпанчик загнувся. Ех, отак. Отак у нас. Ой, а ботанічні ось двох кольорів. Червоненький і такий колір фуксії. От. Тут я викопала ранні нарциси. Продавала трішки. Продавала, щоб купити один лупутній. <laughs> Ні, ну взагалі і ці ранні теж, чим вони. Гарні, симпатичні нарцисики. Раніше й таким раділи, поки не бачили, що є чудні. Ось Оленка пожерла. Боже, як тепло, гарно, Оленка життя не дає. Хмарно, якісь приморозки придумала. Ось мініатюрний барбарис. Ось дуже невеличкий. От. Ось мій любимий нарцис, як кульбабка розквітає. От так, що там у нас далі? Далі у нас таке троянду зрізати треба. Тепер дивлюсь, що до жовтого гіацинта не мішало б синього підсадити. Тут у цьому колові, як виявилося, таке ж не пусте воно. Царська корона тут є. Тут у нас шавлія відростає, слава Богу, живенька. От. Морозничок квітне. Отак. Біла фіалочка садова пішла в ход, все росте. От. Ой, чуть не наступила на розбите серце. Мульдочки воно сходить. Ну, так. Потроху сходять хоста. Народній тюльпанчик тут попався під деревом. Плющ умитий дощем кайфує.
От. Ранні відцвітають у печіночниці. Оце молоденьке листячко, яке гарненьке. От. Ой, іду обережно, бо повилазили хости. Хости ті пізніші. Не знаю, чи землею прикривати, чи хай буде, як буде. Отак. Балерина. Мені наче ото квіточки будуть, треба ближче подивитись. І ой, квітнутиме, що донечка подарувала минулого року. Темно-синій чи темно-фіолетовий гіацинт махровий, красень такий. І ще мені подобається оця рослинка. Леопардова, забула. Забула, як, ну, листочки взагалі красиві. Ось і ця зібралася цвісти, брунера, звичайно. Ех, незабудочник. Отак, ще колись вам, друзі, покажу за двором і там, де я організувала перед огородом. Та й на вгороді вже <laughs> свої рослинки покажу. Дивіться, баданчик розквітнув. Ой, холодяка така, що в мене вже руки замерзли держати телефон. Відросли гарненько гейхери яскраві такі, гарні. Тільки треба отсадити одних оцей бересклет повзучий, бо щось він наповз конкретно. І квітнутиме мініатюрний рябчик. Рябчик. Чи Михайловського, забула. Шахматні садила. Щось вони не вийшло у мене, не повилазили. Ну та нічого, нічого, будемо. Попитка не питка, будемо далі намагатися робити. От. Ось до місточка треба таке озерце десь вирити. Ну, де його вирити? Десь місце треба знайти. Ось так воно все виглядає. Крокуси відквітли, то їм жарко, то їм холодно, то дощ моче. Така мимовільна така краса, так раз. І тоді згадуй цілий рік ту красу.
Зараз підемо ще до сон трави, вона зараз в крапельках після дощу така гарненька. Важко квіточкам. Ну, біленька. Ще тільки думає квітнути. Друзі, дякую, що вислухали. Дякую за ваші коменти. Мені дуже приємно, я скільки подружилася із такими ж квітоводами, з такими садівниками, навіть з більшим досвідом, навіть є мені чому повчитися. Це дуже-дуже приємно, і в ці нелегкі часи ми підтримуємо одне одного. І це безцінно. Дякую вам. І до нових зустрічей!